Гено, а ти вже подумав, коли проведеш доньці та її однокласницям екскурсію частиною?
А в мене є коли?
Ну, якщо немає часу, тоді й рефлексувати не потрібно. Хто поганий батько, хто хороший.
Ірино Вікторівно, у вас з пам'яттю все добре?
Так, Гено, все добре. Я дуже добре пам'ятаю, як донька хотіла похвалитися перед однокласницями татом героєм. А ти її відшив.
Богдан, я на роботі. А про такі речі треба домовлятись заздалегідь, розумієш?
Я все зрозуміла. У тебе ніколи не вистачає на мене часу. Мама правильно зробила, що розлучилася з тобою. Дівчата, йдемо звідси.
Тоді, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що я просив не втручатися в моє особисте життя і виховання дитини.
Так, це я також пам'ятаю.
Все добре.